Слава Ісусу і Марії! Живемо, радіємо, субота, витриваємо. І сьогодні трошки нагадаю за суботу останнього дня, практику останнього дня, яку ми робимо кожної суботи, першої суботи місяця. В цей раз не нагадав, і хто не зробив в першу суботу, то можете зробити в другу суботу. А якщо хто не встигає в другу, то в третю суботу. Головне раз в місяць це зробити. І це практика така: представити собі, уявити собі, що це останній є день, останній день ваш на землі, і примиритися з Богом, примиритися, закрити справи по можливості, які би ви хотіли закрити, ну і проаналізувати своє життя, чи радісне ви маєте життя, чи задовольняє вас ваше життя, чи задовольняє вас ваша робота, ваша праця, ваші відносини в сім'ї і все інше. Тобто для того і створена ця останній день, щоб попрощатися з землею і приготуватися до неба. І практично побачити, чи ти готовий, чи не готовий, чи що б ще змінити хотів. Ну і дуже допомагає направду в духовному розвитку, до якого ми всі прагнемо і йдемо. Ну і Христос народився, бачимо, ще шопка Меджугорі стоїть, а це означає, що ще маємо різдвяний час трохи. У греко-католицькому обряді ще маємо декаду месійну, не месійну, а святкову декаду, 7 днів святкових, то радіймо, радіймо і витриваємо в радості. І візьмемо посилання сьогодні 25 червня 2016 рік. Дорогі діти, дякуйте разом зі мною Богові за дар, що я з вами. Моліться, дітоньки, і живіть за Божими заповідями, аби вам було добре на землі. Сьогодні, в цей день благодаті, хочу дати вам своє материнське благословіння миру і моєї любові. Заступаюся за вас у мого сина і закликаю вас витривати в молитві, щоб із вами могла здійснити мої плани. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам каже теж, витривайте, витривайте в молитві, бо це дуже важливо, дуже важливо витривати. Я вже вчора так трохи казав, що краще брати менше, але витриваліше, брати на довше часу, робити своїм стилем життя. Зробити, щоб звичкою стало, щоб молитва стала вашою звичкою. Не так це легко, але якщо це буде определений час, определенне місце, я вам зараз дам свідчення, як я роблю, бо трохи відійшов також від Святого Письма, від особистої молитви, бо мали реколекції, мали купу цих дзвінків, купу всього. І так то було важко дуже робити. А потім я помітив, що дуже важко влитися знову в цю годину ранкової молитви, розважання над Словом Божим. І я зараз роблю так зранку, замість час десь використовувати між, як приїжджаю з Подбордо, то зразу бігу до церкви, беру з собою Слово Боже і там маю 40 хвилин, 40-50 хвилин, коли як, на особисту молитву. З записами. Що таке особиста молитва, то можете побачити на каналі Галілея, або я вам дам десь тут посилання, заставлю, як проходити цю молитву. Дуже, дуже допомагає ця молитва, особливо дуже потрібна молитва. Дуже допомагає мені і допоможе і тобі в відносинах з Богом, бачити Бога, чути Бога, практично переживати кожен день з Богом. І заохочую також знайти такий час. Не можеш вдома, то вийди. Вийди, як я виходжу, бо вдома важко іноді зосередитися, бо вдома є чинники, які відволікають завжди, щось знайдеться. То холодильник, то комп'ютер, то ще щось. Ну, тобто, а в церкві вже прийшов, тишина така стоїть, всі моляться, і ти собі теж молишся. Дуже файно. І не забуваємо, що Слово Боже маємо практикувати, читати кожного дня і практично жити ним, жити кожним уривком в цей день переживати його. Живіть за Божими заповідями, аби вам було добре на землі. Все просто. Марія каже, живіть за Божими заповідями, аби вам було добре на землі. Заповідями любові, заповідями Ісуса Христа. Не тільки заповідями, які 10 заповідей, а ще ті заповіді, де в голові ще треба не грішити, в думках не грішити, мати в думках порядок. <laughs> Тож і маємо до чого йти, маємо до чого стремитися. Сьогодні, в цей день благодаті, хочу дати вам своє материнське благословення, миру і моєї любові. Заступаюся за вас у мого сина і закликаю вас витривати в молитві, щоб із вами могла здійснити мої плани. І Марія нам каже, що Витривайте в молитві і допоможіть мені, щоб я могла здійснити мої плани. Бачимо, що молитва це є не тільки потрібне нам, а це нам дуже потрібна молитва, а ще й Марія просить, бо і їй допомагаємо виконати її плани, коли молимось. Тож не забуваємо молитися за Марійні плани, бо Марійні плани є добрі для нас, усіх, як людства. І сьогодні практика. Практика останнього дня. Пройди її, спробуй. Спробуй побачити, чи готовий ти до неба, чи готовий ти вже йти до Отця, до свого дому, там, де тебе чекають. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.